На огляді номер 483 B&B S-ECO 300. Розкладаємо. Параметри. Ціна 4500. Параметри. Ширина сидіння 43 см. Загальна ширина від обода до обода 62, глибина сидіння 42, висота від сидіння до підлоги регулюється 43-47 см, висота спинки 38, важить він 19 кг, витримане навантаження 125 кг. Крісло колісне вживане, німецький виробник, повністю робоче, все в ньому працює. Є присутній стан зносу. Не знаю, чи я правильно висловився, але зараз це буду вам показувати. Є царапини, звісно, якісь по корпусу, такі там можуть бути дрібніші. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут оце відкручуємо. Є в нас ремінь проти зісковзування ніг. Звичайно, що треба буде його трошечки відмити, відчистити. Я цього не робив. Далі, передні колеса. Зверніть увагу, як вони обертаються, нічого не штопориться. Це значить, підшипники у нормі. Є можливість регулювати їх по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Щодо самих коліс, то вони литі, тобто качати не треба. Середній стан протектора, але за рахунок того, що вони достатньо такі великий діаметр і широкі, ними буде легше їздити по якомусь бездоріжжю. Тобто зручніше, ніж на маленьких. І вилки в нас металічні, не поламаються, як пластикові. Задні колеса також литі. Стан протектора доволі хороший, проте був тут нюанс. Десь тут, о, бачите, трішки от викришився, трошки викришилось колесо. Я думаю, це, в принципі, не критично, на них ще можна буде поїздити, якщо вам отаке не сильно принципово, то і ви не збираєтесь десь на якійсь великій відстані їздити, то можна сміливо брати цей візок. Ободи є царапини, проте за рахунок покриття їх не сильно видно. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімається колесо. Тут у нас, бачите, десь може і ржа проступати. Блокування коліс. Все працює. Можна регулювати ось тут знизу по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація, але тут от десь яке ось менше, бачите, ось тут викришилось. А так більш Більш немає. Сидіння чорне, не вигорівше, подвійне м'яке, десь місцями може, ось бачите, десь відслоїлось от матеріал. Є таке от відслоювання, десь він може трошки, знаєте, от як загнутий. Але якихось таких великих прям дефектів не бачу. Це все знімається, от відкручуємо, можна попрати. Спинку так само, спинка м'яка, в хорошому стані, чорна, пошкоджень немає. Боковушки пластикові цілі, підлокітники також. Звісно, вони відкидаються. Позаду у нас так спинка виглядає. Тут відбувається регулювання висоти сидіння. Ну і в принципі все. В принципі, все. Хороша ціна, як на такий візок. Впевнений, що він ще буде служити довго. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.